Тема диплому – розробка прототипу комп'ютерної 3D-гри за допомогою середовища Unity. Об'єкт дослідження – внутрішній устрій ігрової індустрії та принципи її роботи, різновид ігор та їх жанрова приналежність. Предмет дослідження – популярні комп'ютерні ігри в жанрі виживання пісочниці, їх особливості та недоліки. Мета роботи – створення прототипу комп'ютерної 3D-гри в жанрі виживання пісочниці, що містить базові механіки та ознайомчий рівень гри. Аналіз предметної області. Комп'ютерна гра – це програма, створена з метою розваги користувача платформи будь-якого віку, а також може надавати розвиваючий або навіть оздоровчий ефект. Прототип гри – це модель майбутньої гри, в яку можна пограти і відчути ігровий процес. На підставі прототипу можна сказати, чи є майбутнє у проекта. Прототип дає можливість дизайнеру гри відразу почати маніпулювати з ігровим світом, фізикою, всередині гри, економікою і процесами. Основний сенс прототипу – це перевірити ідею на практиці і, зменшивши ризики, продовжити розроблення проекту. Ігри класифікуються за жанрами, стилістиками та кількістю гравців. За кількістю гравців ігри бувають одиночні, багатокористувацькі, на одному комп'ютері, офлайнові або кооперативні. Багатокористувач, також є масові онлайнові ігри. Стилістика та жанри, їх безліч, наведені на презентації. Виходячи з обраного для розробки жанру виживання пісочниці, розглянемо цей жанр виживання, жанр комп'ютерних ігор, різновид симуляторів життя, в яких основною метою гравця є збереження життя віртуального персонажа. Виживання відносить до складових жанрів, які можуть базуватися на всіх основних жанрах і самі можуть бути центральним жанром гри. А пісочниця – це будівництво, створення, споруда бази, розподіл доступних ресурсів для розвитку. У підпорядкуванні гравця знаходяться ресурси, які потрібно з розуму використовувати для виживання. Огляд існуючих аналогів. Як аналоги були розглянуті три популярні гри. Це Майнкрафт, гра пісочниця в жанрі виживання, в якій немає конкретної цілі, але є безліч можливостей, де можна створювати різні споруди, предмети, битися з ворогами, досліджувати світ. Також Майнкрафт часто використовують для навчання в деяких країнах. В ньому можна реалізовувати різні механізми, навіть повноцінні комп'ютерні системи. Тобто Майнкрафт підтримує такі речі і дозволяє створювати все, що завгодно, або майже все. Ark Survival Evolved – це комп'ютерна масова онлайнова гра в жанрі виживання, де гравцю потрібно виживати ну, в дикій природі, приручати тварин різних, враховувати територіальні та природні особливості, споруджувати базу та боротися з іншими гравцями. А Rust – це багатокористувацька гра в жанрі виживання, розроблена за допомогою середовища Unity, де гравець починає з примітивним знаряддям, зброєю, а з часом добирається до повного озброєння і поселень. Основною загрозою в Расті є інші гравці, тобто гравці борються з іншими гравцями за ресурси, за місце чи просто так. Обґрунтування вибору середовища розробки. На сьогоднішній день існує багато різних середовищ розробки, більшість яких зосереджена на конкретних напрямках або є закритими. Найпопулярнішими серед відкритих ресурсів, а так добре. Порівняння середовищ розробки Unity та Unreal Engine. Unity легше вчити, він більш зручний, направлений на невеликі проекти та легше оптимізувати. Unreal Engine складніше вчити, він розроблений для професіоналів, та він направлений на розробку великих проєктів. І ці проекти дуже складно оптимізувати. Порівняння мов програмування: C# підтримує, ой, Unity підтримує Мова програмування JavaScript та C#. JavaScript не підтримує ООП, можливості, потрібні додаткові бібліотеки та фреймворки для більш зручного використання. Популярність, популярний дуже.
Кирил, я ж вам сказав, не треба зачитувати.
Так, добре.
Ви могли просто сказати: обґрунтування наведено на слайді, переключити на інший. Ну, на що ви то робите? Ви ж час витрачаєте. Ви думаєте, вам за це вищу оцінку поставлять? Поставлять нижче.
Добре.
Не треба розповідати те, що зрозуміло. Наведено те-то, переключили, наведено те-то. І все.
Вибір платформи. Тут представлені види платформи та популярність. Популярність ігрових платформ може відрізнятися від регіону, від країни. Опис проекту. Проект представляє собою комп'ютерну гру в жанрі виживання пісочниці, розроблену під операційну систему Windows в середовищі Unity з використанням мови програмування C#. Для проекту було створено 12 унікальних моделей з 6 зображень, 16 зображень та 5 інтерфейсів та ознайомчий рівень. Функціональна частина проекту наведена на слайді. Вся гра функціонує завдяки центру управління, через який ось здійснюється взаємозв'язок між всіма елементами. На цьому слайді наведені різні види програмної частини, властивості предмета, де предмет містить всю інформацію, назву, порядковий номер, описання, використання і всі івенти, всі події, які можуть здійснюватися за допомогою цього предмету при використанні. Рецепт предмету наведено в правому верхній частині презентації. Тут зберігається інформація про предмет, також де він виготовляється, і ресурси, потрібні для виготовлення, та їх кількість. В правій нижній частині спосіб добутку ресурсів, де зберігається Сам ресурс, що добувається, кількість опиту, кількість досвіду, що отримується при добуванні ХП предмету, ресурсу та метод його збору. База даних виповнена в виді візуально. Вона знаходиться в сцені гри та за межами дій гравця. Це реалізовано тому, що деякі предмети мають івенти, які не зберігаються при збереженні їх як префабом асетом. В центрі знаходиться центр управління, в якому виведені всі використовані кнопки, а також інші ссылки на інші елементи та інтерфейси. На цьому слайді продемонстровано деякі особливості гри. Дерево розвитку, яке відкривається по мірі досягнення певного рівня, відображення предметів у комірках в інтерфейсі, які мають зображення і позначену кількість та міцність, а також при наведенні відображається додаткова інформація про предмет. Предмети можна перетаскувати з комірки в комірку. Якщо в іншій комірці вже є предмет, то вони замінюють одне одного. При підбору предметів в правому верхньому.
Юрію, ну не треба нам так викладати. Ну ми ніколи вашою грою користуватися не будемо. Ви могли просто сказати: приклади екранних форм наведено на слайді 10 і відразу переключати. Те-то наведено на слайді 11. Вашу доповідь за хвилину можна зробити. Ну що ж ви над нами знущаєтеся?
Я думаю, що просто так не до кінця зрозуміло, Сергій Олександрович, в даному випадку ви поясните.
Ну, це буде потрібно, ми спитаємо. Нам же теж треба
Тому просто, Юрій, почуйте нас. У вас є 2 хвилини на те, щоб завершити виступ.
Добре.
Максимум 2 хвилини.
Не ображайтеся, це ви маєте підготуватися, написати текст, потім повикреслювати звідти все те, що люди не здатні зрозуміти, тому що вони цим ніколи не займалися. І написати тільки те, що люди зрозуміють, просто назвати слайди та і все. Мінімальні коментарі. А ви нам читаєте лекцію. Це не конференція. Ми ж вам від того вищу оцінку не поставимо.
Добре.
На наступному слайді продемонстровано інтерфейси, які є в грі. Їх 5.
Та достатньо цього, переключайте. Ну що ви?
Візуальна частина проекту виглядає так. Різні елементи позначені різним кольором для більш зручного розуміння, який елемент, який ресурс як добувається. При тестуванні було виявлено мінімальні системні вимоги, а також складено керівництво користувача. Мінімальні системні вимоги видно на екрані. І цим
Висновки наведені на